Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з WISE, ініціативою Фундації Катару.
Russia has an enviably high literacy rate of nearly 100%.
Рівень письменності в Росії дуже високий і становить майже 100%.
But what about the overall quality of education?
А як щодо загальної якості освіти? Там досі діють освітні засоби радянської доби.
The influence of the Soviet era is still very much present, but to keep up with the modern world, this is now changing.
Однак, аби відповідати вимогам сучасного світу, їх потрібно змінити. Якої ж думки самі росіяни про їхню освітню систему?
So, what do Russians themselves think of their education system? Private schools are a new phenomenon in Russia.
Приватні школи в Росії – річ відносно нова.
Critical of the current education system, this school hopes to become more child-centered while still cherishing some Soviet traditions.
Вони критикують наявну систему освіти і сподіваються, що дитина стане в центрі навчального процесу. Нова гуманітарна школа – один з приватних навчальних закладів у Росії. Васілій Боґін заснував його 20 років тому. Школа навчає дітей та батьків, що 2 плюс 2 – це не завжди 4. У кожної проблеми є багато рішень.
Мы даем образование, а образование включает в себя качество.
Освіта – це також якість особистості.
Умный негодяй страшнее, чем глупый негодяй.
Розумний негідник гірше за негідника дурного, тому найперше потрібно виховати людину гарну, а вже потім розумну.
Поэтому сначала надо первично сделать хорошего человека, а потом уже умного.
Цей урок зветься «Мислення». Тут дітей навчають мати власну думку. У цій приватній школі Боґін втілив власне уявлення про правильну освіту. Він вважає, що кожна дитина потребує індивідуального підходу. Після розвалу СРСР цей принцип здавався винятковим. Освіта платна, в класі 15 дітей. У приватних школах Росії нині навчається лише 5% дітей. Серед них Сильвія. Її родина приїхала в Росію 1,5 роки тому. Її мати Касандра розповідає, як обирала школу для дочки.
In coming here, wanted to find a school that would keep the best traditions of Soviet education, the rigor of the curriculum, the seriousness of the curriculum, and combine that with methods and approaches that were a little bit more child-centered.
Коли ми приїхали сюди, хотіли знайти школу, що практикує найкращі традиції радянської освіти, зокрема, серйозне забарвлення освітнього процесу, і поєднує ці традиції з методами, що роблять дитину центром цієї системи.
Ця школа відома серед іноземців як екстремальне навчання. Сильвії довелося пережити радикальне занурення в його атмосферу.
When we had a break, I just ran somewhere, locked myself in, and then just started to cry.
Коли у нас була перерва, я просто бігла і ховалась десь, аби поплакати.
Not having friends and not knowing what they were saying, not knowing what anyone was doing, just listening.
Я не мала друзів, не розуміла, що відбувається, могла лише слухати.
Екстремальне навчання та методи вчителів принесли позитивні результати. Минув один навчальний рік, і Сильвія говорить російською, наче рідною мовою. Багато уроків тут записують на плівку.
Мы раскладываем 28 на 23.
Згодом учні самі аналізують відео. Координатори відстежують поведінку дітей кожного уроку і розробляють індивідуальний план розвитку для кожного школяра. Пан Боґін дуже скептично ставиться до сучасних тенденцій в російській освіті.
Ощущение, что то, что сейчас творится у нас по стране, хуже, чем то, что было на, я не знаю, 80-й год.
Таке враження, що те, що нині відбувається в країні, гірше за події, наприклад, у 80-х.
Найти человека, который был бы пригоден с моей точки зрения для работы с детьми, становится все труднее.
Мені дедалі тяжче знайти людину, яка, на мій погляд, підходить для роботи з дітьми. Тоді все поступово гнило та розкладалося і врешті завалилося.
Та эпоха, она как-то все прогнивала, прогнивала, все хуже и хуже с этим было, но что-то было. Но когда рванули все это дело, то идеологии другой не ввели.
Однак нової ідеології не запровадили, і це справді було жахливо.
И вот это было страшно.
Нова гуманітарна школа коштує батькам дитини близько 10 тисяч доларів за перший рік навчання.
Восьмое. Читаем вслух, Яна.
Teaching standards, the oil-based economy, and the lack of long-term investment in technology are amongst the problems in the education system in Russia, says Alexei Semyonov, the head of the Moscow Institute of Open Education.
Навчальні стандарти, економіка, залежна від нафти, нестача довгострокових інвестицій в технології. Ось кілька проблем, що негативно впливають на освіту в Росії, розповідає Алексій Семенов, голова Московського інституту вільної освіти. Кількість людей, що мають вищу освіту, в Росії одна з найвищих у світі. Однак жодного з російських інститутів чи університетів немає в рейтингу 200 найкращих вишів світу. Алексій Семенов так пояснює причину.
Не выстроена вообще экономика страны как не экономика,
Вся економіка побудована неправильно. Економіка високих технологій відповідає інтелектуальному потенціалу нації, а нафтозалежна економіка не відповідає.
работающая на нефти, а как экономика, которая высокотехнологична и адекватна интеллектуальному потенциалу нации. Вот это не сделано в стране.
Ми все ще сподіваємося, що Росія може повернути собі статус держави високих технологій.
Мы все еще надеемся, что Россия может вернуться в свое положение высокотехнологичной современной державы.
Для цього, звичайно, потрібна вища освіта.
И для этого, конечно, нам нужно и высшее образование.
Однак держава все ще не побудувала правильну систему орієнтирів, правильну систему довгострокових інвестицій у високотехнологічні галузі, які би визначали стратегію вишів.
Но все еще государство не выстроило правильную систему ориентиров, правильную систему инвестиций, действительно долгосрочных инвестиций в высокотехнологичные области, которые определяли бы стратегию вузов.
Протягом останніх 19 років пан Семенов очолює інститут, що тренує викладачів, підвищує їхню кваліфікацію. Він вважає, що непрестижність цієї професії є однією з ключових проблем сучасної Росії.
Вот эта психологическая тенденция, которая сформировалась в 90-е годы, когда действительно работа учителя была очень низкооплачиваемой и тем самым очень низкопрестижной, вот этот эффект очень сказывается до сих пор.
Ця психологічна тенденція сформувалась у 90-ті роки, коли робота вчителя була дуже низькооплачуваною і таким чином мало престижною. Цей ефект має вплив донині. Якість педагогічної освіти – ще одна проблема.
Одна из проблем – это качество работы педагогического образования.
Знову ж таки, у педагогічні вузи, як і в інженерні, ідуть часто не найсильніші випускники, часто йдуть найслабші.
Опять-таки, педагогические вузы, как и в инженерные, идут не самые сильные выпускники, а часто самые слабые.
Коли йдеться про необхідність підвищення престижу роботи вчителів, професор наводить радянські часи як позитивний приклад.
Была более высокая мотивация.
Тоді існувала краща мотивація.
Скажем, например,
Наприклад, для школярів високого інтелекту була більш-менш очевидною кар'єра у науці та технологіях.
высокоинтеллектуальные школьники, для них более-менее очевидная была карьера в науке и в технологии.
Водночас, одним з позитивних зрушень в російській освіті професор називає поширення особистісного підходу.
Педагог участвует в этой деятельности как партнер, один из членов того коллектива, который создает новые знания, а не как односторонний транслятор, передатчик этого готового знания учащимся.
Тепер викладач бере участь у цій діяльності як партнер, як один з членів того колективу, який створює нові знання, а не лише як транслятор цих знань школярам та студентам. У цьому і полягають важливі зміни, що відбуваються нині у вишах та школах.
В этом существенный сдвиг, происходящий и в вузе, и в средней школе.
The Bolshoi is legendary and enjoys an international reputation, but its teaching methods remain secret.
Большой театр – це легенда, прославлена на весь світ. Однак навчальні методи, що діють там, тримають в секреті.
Sometimes criticized for its old-fashioned approach, the Bolshoi never hesitates to preserve its 250 years of ballet dance traditions.
Іноді Большой критикують за застарілий підхід, однак театр наполегливо зберігає танцювальні традиції, яким вже 250 років. Це особливе місце для знавців балету – хореографічна школа Большого театра. Тут навчається 700 дітей, які після 7 років занять отримують перепустки до найпрестижніших сцен світу. Заклад відомий традиційною школою класичного танцю, якій вже 2,5 століття. Водночас критики нарікають на застарілий навчальний підхід у школі.
Западные школы, они больше направлены на современную хореографию.
Західні школи більшою мірою орієнтовані на сучасну хореографію.
Это тоже очень интересно, я этого совершенно не отрицаю.
Це теж дуже цікаво, я цього зовсім не заперечую. Наша школа – це школа російського класичного балету.
Наша школа, школа русского классического балета, безусловно, вырабатывается очень высокая самодисциплина в нашей академии.
В нашій академії виробляється дуже висока власна дисципліна.
Деніел приїхав з Англії. У віці 5 років він вирішив пов'язати життя з балетом, хоча його батьки не мають нічого спільного з цим мистецтвом. В 15 років Деніел вступив до балетної школи Большого. Він винятково цінує місцеві традиції навчання.
Через третью позицию, чтобы руки проходили. Через верх, да. Хорошо, Даниэль, правильно, да.
Я пережив величезний культурний шок.
It was a very big culture shock. It was very different from my life, and the way the technique they study here is exactly what I needed.
Різниця з моїм життям в Англії була разючою. Спосіб, яким вони сьогодні навчають, це саме те, що було мені потрібно.
It was the way I wanted to be.
Я саме так уявляв своє майбутнє в балеті.
It was the way I wanted to grow as a dancer.
Есть Московская школа хореографического образования.
Тут Московська школа хореографічної освіти.
Вот. Это является для нас как бы самым главным критерием, и мы стараемся эти традиции сохранять.
Це і є для нас головним критерієм. Ми намагаємося зберігати ці традиції. Найвищий професіоналізм плюс повна розкутість.
Высочайший профессионализм плюс полное раскрепощение.
Кров, піт та сльози. Це наша професія, однак вона особлива, прекрасна.
Кровь, пот и слезы. Это наша профессия, но она замечательная, прекрасная.
Нікіта Капустін приїхав з маленького містечка Серпухов у Підмосков'ї. Він закінчить школу через 1,5 роки. Сьогодні Нікіта найбільше боїться травми. Він вважає, що балет більш травматичний, ніж футбол.
Вот так. Раз, два, три, сидим. Кончики пальцев. Это ваш взгляд, ваш.
Если ты работаешь неправильно, то у тебя может сразу все полететь, мениски, колени, ахиллы.
Якщо ти працюєш неправильно, можна пошкодити меніски, коліна, п'яткове сухожилля.
И это может сразу, допустим, ты проучился 7 лет, у тебя травма, и все, ты уже больше не сможешь заниматься этим искусством.
І таким чином через 7 років навчання, травмувавшись, доведеться припинити займатися балетом.
Декан школи Маріна Леонова у радянські часи протягом 20 років була примою Большого. Вона скаржиться, що сьогодні діти недостатньо здорові для великого балету.
Меня беспокоит, конечно, тот контингент, который к нам поступает.
Мене непокоїть той контингент, що до нас надходить.
Меня волнует
Хвилює здоров'я дітей, їхній фізичний стан та зовнішній вигляд.
и здоровье детей, и физический, и внешний вид.
Я б хотіла, аби батьки дбайливіше ставилися до своїх дітей.
Мне очень бы хотелось, чтобы, в общем-то, родители, родив ребенка, относились к нему более бережно.
Now some feedback on our Arab Spring edition.
Повернемось на мить до випуску нашої програми про арабську весну.
One of our social media fans stressed that education can play a role in making new generations aware of their political rights so that they cannot be blindly controlled by politicians.
Наш глядач поділився думкою, що освіта може грати важливу роль у вихованні нового покоління. Політики не зможуть контролювати людей, якщо ті знатимуть про свої політичні права. На цьому все.
Well, that's it.
Чекаємо на ваші відгуки про спеціальний випуск з Росії.
Don't forget to drop us your thoughts on our special edition on Russia.
До побачення!
Goodbye.
Світ навчання у партнерстві з Вайс, ініціативою Фундації Катару.